Вітаю на NewsRoom! Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили в описі до відео. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Отже, початок виплат за нацкешбеком, останній перехід на зимовий час, новий сервіс у Резерв+, що зміниться в Україні у жовтні. У жовтні 2024 року на українців чекає чимало важливих змін. Стартують виплати за програмою «Національний кешбек». Нацбанк тимчасово обмежить перекази між приватними картками, а Україна востаннє перейде на зимовий час. Отже, мінімальна допомога по безробіттю. З 1 жовтня 2024 року мінімальний розмір допомоги по безробіттю буде збільшено на 500 гривень з 2,5 тисяч до 3 тисяч. Як повідомила народна депутатка, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна, це рішення було ухвалено на засіданні правління Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Рішення стосуватиметься осіб, які мають щонайменше 7 місяців страхового стажу за останні 12 місяців, а також зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Для людей без страхового стажу розмір допомоги залишиться на рівні 1500 гривень, пояснила нардеп. Під час воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 90 календарних днів. Максимальна сума виплат встановлена на рівні мінімальної заробітної плати. Максимальна сума виплат встановлена на рівні мінімальної заробітної плати. Ліміт на перекази між картками фізичних осіб. З 1 жовтня 2024 року Національний банк України на півроку встановлює ліміт для переказів фізичних осіб з картки на картку на рівні 150 тисяч гривень на місяць. Це тимчасове обмеження діятиме лише на вихідні перекази за усіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб, повідомили в НБУ. Рішення матиме винятки. Зокрема, ліміт не застосовуватиметься до рахунків волонтерів, які відповідають критеріям, визначених постановою, до осіб, щомісячні доходи яких з підтверджених джерел перевищують суму встановленого обмеження. У разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку, до операцій за реквізитами IBAN, вони не обмежуються. За даними НБУ, 98% банківських клієнтів щомісяця здійснюють перекази, які не перевищують вказану суму. Отже, вважають в НБУ, встановлені обмеження в жодному разі не вплинуть на їхню фінансову активність. В НБУ сподіваються, що введення ліміту допоможе мінімізувати використання платіжної інфраструктури у протиправній діяльності, зокрема з використанням рахунків дропів, які є поширеним механізмом функціонування тіньової економіки. Дропи – це люди, які за оплату передають реквізити та дані своїх карткових рахунків у користування третім особам, нагадують Нацбанку.
Ці рахунки використовують як транзитні для переказу та відмивання незаконних коштів. Масштаби проблеми використання дропів оцінити складно через імітацію звичайної поведінки фізичної особи. Проте загалом по системі йдеться про десятки тисяч сплячих та вже активних рахунків. За даними кількох найбільших банків, у 2024 році вже було розірвано ділові відносини з понад 80 тисячами клієнтів на підставі участі у схемах дропів. Тепер перехід на зимовий час. Досі в Україні щороку переводили стрілки годинника двічі – навесні на літній час і восени на зимовий. У 2024 році перехід на зимовий час відбудеться в ніч з 26 на 27 жовтня. О 4 ранку за київським часом необхідно перевести годинники на одну годину назад, на третю годину. Це дозволить зберегти більше світлового дня протягом зимового періоду. Це станеться востаннє, адже 16 липня Верховна Рада ухвалила рішення скасувати переведення часу з зимового на літній в Україні. Тобто навесні 2025 року переходу на літній час вже не буде. Раніше в Україні неодноразово обговорювалося питання скасування переходів на літній та зимовий час. Виплати за програмою «Національний кешбек». З 20 жовтня українці почнуть отримувати виплати за програмою «Національний кешбек», яка стартувала на початку вересня. Відповідно до неї покупцям товарів українського виробництва почнуть надавати компенсацію, яку можна витратити на інші покупки чи донати. Громадяни отримують компенсацію на суму 10% від вартості куплених ними українських товарів.
Привіт! Запустили послугу «Національний кешбек». Відтепер українці зможуть щомісячно отримувати до 3000 гривень кешбеку за купівлю товарів українського виробництва. Під критерії програми підпадають будь-які споживчі товари – від молочної продукції до одягу чи меблів. Виняток – підакцизні товари. Витрачати кешбек можна на медичні та комунальні послуги, кіно, спорт та військові облігації. Кешбек з покупок буде нараховуватися на спеціальну картку. Щоб скористатися послугою, зайдіть у Дію та виберіть «Національний кешбек». Натисніть «Відкрити картку для виплати». І Дія запропонує перелік банків для відкриття картки. Якщо картка вже є, ви зможете підв'язати її. Також у Дії можна переглядати історію нарахованого та виплаченого кешбеку. Цифровізуємося, щоб підтримувати українське та одне одного.
Щоб отримувати кешбек у громадянина України, в якому виповнилося 18 років, необхідно відкрити спеціальний рахунок та отримати віртуальну або фізичну картку в своєму банку або в додатку. Дати згоду на передачу даних про транзакції при купівлі товарів з вибраних карток. Це можна зробити як у банківському застосунку, так і безпосередньо в банку.
Оновити мобільний застосунок Дія до найновішої версії та обрати в ньому послугу «Національний кешбек». У застосунку вказати спеціальну картку, на яку щомісячно зараховуватиметься кешбек. Здійснювати покупки товарів від українських виробників-учасників програми в магазинах учасників, розраховуватися зареєстрованою банківською карткою. Отримані в рамках кешбека кошти можна буде витратити на такі цілі: медичні і комунальні послуги, спорт, кіно, квитки на потяг, заклади харчування, мобільний зв'язок та інше. Задонатити на Збройні сили України, купити військові облігації, максимальний обсяг кешбека 3 тисячі гривень на місяць. Накопичені за місяць кошти приходитимуть на створену картку раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Наприклад, кешбек за товари, придбані у жовтні, прийдуть на рахунок до 20 листопада. Зняти готівку з рахунку, куди нараховуються кошти, буде неможливо. Використати кошти від кешбеку, нараховані в 2024 році, можна буде до 31 січня 2025 року. Знімати готівку зі спецрахунку не можна. Виробники і продавці товарів зможуть доєднатися до програми через портал Дія. Участь в програмі вже підтвердили основні торгові мережі і виробники споживчих товарів. Станом на середину вересня до програми національного кешбеку доєдналося понад 960 виробників та понад 171 тисяча товарів. Наступна подія жовтня – очікуване підвищення податків. 17 вересня Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроект номер 11416-д щодо підвищення податків. Як повідомив згодом народний депутат Ярослав Железняк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з фінансів, податкової та митної політики, очікується, що закон буде ухвалено в цілому лише у жовтні, однак його впровадження буде заднім числом з 1 жовтня. Очікується, що цього року такі податкові зміни мають принести державі до 58 мільярдів гривень у 2024 році та до 137 мільярдів гривень наступного року. Одна із пріоритетних цілей такого кроку – фінансування Сил оборони України. Серед їхніх потреб – виплати військовослужбовцям, придбання військової техніки, будівництво фортифікаційних споруд тощо. Захід, який охопить найбільшу кількість українців, це перший пункт, тобто підвищення військового збору з доходів громадян з 1,5% до 5%. Тобто з офіційної зарплати найманих працівників роботодавець відтепер матиме сплачувати більше податків. Тепер про новий період оформлення субсидій на опалення. Житлові субсидії на оплату житлово-комунальних послуг розраховуються на два періоди: на неопалювальний сезон з 1 травня до 30 вересня і на опалювальний сезон з 1 жовтня до 30 квітня. Отже, саме з 1 жовтня розпочинається новий етап розрахування субсидій на оплату ЖКХ в Україні. В опалювальному періоді 24-25 років розрахунок субсидій буде проведено автоматично для всіх, кому було призначено субсидію на неопалювальний період у 2024 році, або чия субсидія складала 0 гривень 0 копійок.
Таким чином, громадяни, які вже отримують субсидію або кому було призначено нульову субсидію у літній період, не потрібно звертатися додатково за виплатою. Кому ж потрібно звернутися за призначенням субсидій? Для призначення житлової субсидії на опалювальний сезон 24-25 років звернутися необхідно у таких випадках. Якщо документи на призначення субсидії подаються вперше, якщо призначення житлової субсидії на неопалювальний період було відмовлено, борг або ж відсутні доходи. Якщо влітку була подана заява на припинення субсидії та громадяни користувалися пільгою на оплату ЖКХ, а на опалювальний період бажають отримувати житлову субсидію. Якщо відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб, зміна соціального стану тощо. У разі звернення громадянина за призначенням у період з 30 листопада 2024 року житлову субсидію буде призначено з жовтня 2024-го. При розрахунку житлової субсидії з початку опалювального сезону 24-25 років враховуються доходи домогосподарства за перший та другий квартали 2024 року. Доходи у вигляді пенсії враховуються в розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року. Новий сервіс у Резерв+. Сервіс рекрутингу у застосунку Резерв+ стане доступний саме у жовтні 2024 року. Дату Міноборони поки що не уточнюють. Завдяки цьому оновленню з'являться актуальні вакансії у військових частинах та дозволить користувачам застосунку швидше знаходити місце своєї майбутньої служби. За словами заступниці міністра оборони України з питань цифровізації Катерини Чорногоренко, цей крок розширює лінійку сервісів, які надає Міністерство оборони військовим та цивільним особам. Ми ставили перед собою амбітну мету, щоб застосунок Резерв+, крім базового функціонування даних, став інструментом, де військовозобов'язаний призовник чи резервіст міг розв'язати свої питання у кілька кліків. І відкриття можливості обрати собі місце служби – один з важливих кроків, які ми робимо для цього. Поступово ми будемо покращувати функціонал сервісу, тож чекатимемо відгуків користувачів про свій досвід, зазначила Чорногоренко. Новий сервіс рекрутингу у Резерв+ допоможе користувачам обрати посади, які найбільше відповідають їхньому досвіду, вмінню і вподобанням. Важливо зазначити, що будуть доступні як бойові, так і небойові позиції. На початку пошуку вакансій користувачам необхідно буде заповнити анкету. На основі цієї інформації та обраних навичок система запропонує відповідні варіанти. Застосунок містиме детальний опис вакансій, включаючи інформацію про бригади, їх командування, досягнення у публікації та ЗМІ. Особливістю сервісу є зручний процес вибору вакансій та алгоритм системи. Інтуїтивний інтерфейс дозволить швидко приймати рішення, натиснути плюс, щоб зберегти пропозицію для подальшого ознайомлення, або мінус для її відхилення. Застосунок Резерв+ почав свою роботу 16 травня, у день, коли набув чинності новий закон про мобілізацію. За цей час завдяки йому понад 3 мільйони українців змогли оновити свої дані та згенерувати військовий електронний документ. Чи збільшать пенсії у жовтні 2024 року? У жовтні 2024 року значних підвищень чи перерахунку пенсій не заплановано. Однак розраховувати на збільшення пенсії традиційно можуть ті пенсіонери, які досягли достатнього віку для вікової надбавки. Зараз така доплата складає для пенсіонерів від 70 до 74 років включно 300 гривень, для осіб від 75 до 79 років включно 456 гривень, для пенсіонерів від 80 років і вище 570 гривень. Вікова надбавка передбачена для тих пенсіонерів, чиї виплати не перевищують 10 тисяч 340 гривень. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, підтримати гривню, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Побачимось на NewsRoom і слава Україні!